Ну що ж, друзі, приїхав дивитись черговий автомобіль. Має нюанси, але мені цікава ціна. І плюс машина культова. Давно думав про таку, просто що в хорошому стані будь-яку таку знайти реально тяжко. Будемо дивитися зараз. Люди вон Ауді якісь купляють, ні, мажори?
Ну, таке собі.
Вітаю тебе.
Дякую.
Міняємося?
Самоката?
Да. Щось цокає, ні? Що це таке?
Ні, це нормально.
А це дизель чи це бензин?
Що, прикалуєшся?
Дизель?
Дизель, ну.
Я її не бачив ще, якщо що. Та й ви, мабуть, теж в таку пору не побачите нічого.
Треба пересувати. Може, і ні.
Ти довольний?
Нормально. Поки що їжджу, розкатую її.
Розкатуєш, її вже розкатали і закатали 20 разів до тебе за 20 років. Ну, таке мечта школьника, да? Ви знаєте, мені також деколи хочеться купити якусь стару Audi, стару BMW. І час від часу я такі речі і роблю. Але кожного разу, коли я це роблю, я переконуюсь в тому, що це була не зовсім хороша ідея. Кожного разу, коли сума кінцева автомобіля набігає більшою, ніж ось я очікував, я думаю, що ось все з мене досить. Але ось те, що говорять, що є шарм в таких старих машин, насправді він є, тому що людина має властивість забувати все погане. І з часом, коли ось ви вже першопочатково думаєте, що все, ні, я більше до таких машин не підійду, через якийсь проміжок часу ви починаєте думати, можливо ж не все було так погано. Можливо ж, дійсно це ось та колишня німецька хороша якість, і мені просто попалась якась нехороша машина, але кожного разу все зводиться до одного й того ж. Оце, друзі, купив машину і не може її відкрити. Вже стоїть так хвилин 7. <laughs> Іде до другої сторони. Хоче попитати удачу з того боку. О, да, дверка відкрилась. Файно, зараз залізе через зад до передньої сідушки, от там його рука, як ви бачите, і відімкне все це коло. А потім скаже, та там десь щось нічого страшного. Це ще не все, да? Це він сідає в зад.
Вчора. Там в мене, каже, трошки ручка заїдає. Каже, ну ти там акуратно, нічого, легко. Каже, ну там ручка трошки заїдає. <laughs> Я бачу, вже 15 хвилин так стоїть. Як машина відкривається?
Щось поняв, тільки сів в машину і це. Чого ти смієшся?
Я знімав відео, як ти її відкривав. Ой.
Ні, то я сів в машину, поняв, завів її, вона відкрилась.
А чого ти 20 разів ходив вокруг неї?
Та просто так.
I ain't never gonna fall, flying up and higher than I'm all. I ain't I'ma fly up on the wall, I've been trying to evolve. Running out of time, trying to solve. Running around my mind, I revolve, trying to find what I lost. All I'm on, what it costs. I've been trying to carry no sauce, trying to bury my thoughts. Cold heart.
Чесно, друзі, я не знаю, я вже декілька тижнів реально шукаю якийсь нормальний варіант машини. І, ну, машини, звичайно, продаються, але питання в тому, що чогось дійсно вигідного, такого, щоб ось хоча б близько можна було бачити якийсь заробіток, або хоча б розуміти, що ти продасиш її за ті самі гроші, ну, їх зараз просто немає, цих машин. І як я говорив раніше, що машина або повністю в знищеному стані, і ти думаєш, що її взагалі не варто брати, бо ти там от реально всунеш в неї купу грошей і просто намахаєшся з нею, або те, що щось більш нормальне, просто дорого. І ти розумієш, що ось така ситуація зараз, що ти не знаєш, як далі буде з тим автомобільним ринком, чи він буде рости, чи він буде падати, чи, можливо, зроблять якісь розмитнення. І просто не хочеться заривати багато грошей в покупку якогось автомобіля. Крім того, у мене зараз реально купа різних таких, скажімо, ремонтних робіт, і мені просто недоцільно брати щось дороге. І знову ж таки, проблема Ця проблема не лише в бюджетних машинах. Я ось розглядаю машини різні, там в ціні там, від 1000 доларів, наприклад, і там, ну і за 4 навіть тисячі доларів. І що в тому, що в тому бюджеті реально продаються ось такі ось різні корчаки. Це не те, що ось там ти шукаєш в межах малого бюджету і через те не можеш знайти щось живе. Це реально проблема будь-якого бюджету цих машин. Реально, голова вже просто квадратна. Я от реально купу часу на це витрачаю, купу різних дзвінків і тому подібних речей, і толку просто нуль.